Нам здається, що є Starlink, от зараз тут в цілику вибраний. Є розвіддані про те, що в цій посадці знаходяться пілоти. Для нас, звісно, це суперпріоритетна ціль їх виявити.
Ой. Ой-ой-ой.
Ну, а там що-то детонує? Що це за заряд був?
Вони якимось огнем дракона отработало.
Ну, секс. Збираємо технічний засіб розвідки. БПАК Лелека 100 М2.
Понятно.
На ньому нанесений захисний камуфляж проти зенітних FPV, так званих перехоплювачів, і також українські лівреї проти дружніх перехоплювачів. Переважно ворог в цьому напрямку використовує тактику малих піхотних груп, як в принципі загалом на Донецькому напрямку. Особовий склад на мотоциклах, на квадроциклах, на багі, на скутерах дуже маленькими групками інфільтровуються і починають вуличні бої з нашими піхотинцями. Більшість ворожих піхотинців з такою тактикою їх знищують ще на під'їздах до зони зіткнення.
Каби.
Друже, небезпека кабів.
Ось прилетіла керована авіабомба. А ось ще один приліт.
Я керував однією з значних благодійних організацій в Україні, яка займалася технологічною допомогою українським лицарям, воїнам. Чим займалися, це краудфандингом з міжнародних середовищ. Загалом стартанув цю організацію з нуля, зібрав свою команду і передав під компетентне управління. На сьогоднішній момент змогли накраудфандити понад 4 мільйони доларів, конкретно на технологічні потреби сил оборони. Або виживемо, або не виживемо. У нас війна тут не йде за якісь там населені пункти на Донеччині, а війна йде за те, чи буде існувати українська нація. Тобто для нашої нації війна є екзистенційною. Вплив нашого екіпажу на поле бою, щоб було легше нашим хлопцям, які захищаються безпосередньо в зоні зіткнення, тому що знищені гармати, знищені, підсвічені особовий склад ворога. Це все означає, що якщо гармата знищена, вона не стріляє по українському піхотинцю, йому легше втримати лінію.
У мене батько промисловий альпінізм. Так само з дитинства з ним їздив. У мене був рекорд 34-й поверх спускався. Ну, не просто спускався, а працювали. Тут ніякого немає навіть натяку на якісь там перемовини навіть. Дуже не подобається, що світ, я досі не розумію, він боїться, або він, ну, вибачте, тупий, коли таке відбувається. Ну, Війна сучасна, вона в онлайні йде. Ну, весь світ бачить, що відбувається. Як одна людина може нищити цілу націю, цілі нації, не одну. І видно, що він не зупиниться. Є тільки надія, що він помре. Хотілося поскоріше, але маємо, що маємо.
До того, як пішов у військо, працював у великій компанії логістичній українській. Гарматами везе, от, тому гармати. Ну і ще там укриття під особового складу або їх пункти якісь знаходили. В мене ціль знайти РСЗВ, я прям полюю за ним, я хочу, цікавлюсь, де вони можуть бути, тому в мене це такий мій єдиноріг, хочу знайти. Не зможуть змиритись з нашою волею, тому, напевно, в них десь на рівні ДНК закладена ця заздрість і злість на нас за те, що ми можемо так жити. В мене є рідні, які живуть в Білорусі. Я на своїй сім'ї знаю, що це у людей є. Прям є. Вони там всі бояться, вони всі вважають, що ми не праві, що ми тут нацисти всі.
А ви нацист?
Я? Ні. <laughs> У мене тут є шеврон неонацист. Це з таким гумором було зроблено, що якщо десь колись вони побачать мене в камеру, ну, щоб вони знали, <laughs> кого бояться. Ну, в мене ось так от з гумором. Ну, я не нацист точно.
В цивільному житті я мав досить різний досвід роботи. Спочатку в 14 років була моя перша робота, я пішов працювати офіціантом. Після цього я переїхав навчатися до Польщі, там теж працював офіціантом. Коли повернувся до України, в мене був цікавий досвід роботи в брачному агентстві, спілкування з європейцями, американцями. І потім я вирішив все ж таки рухатись в більш серйозному руслі. Я працював в IT-сфері рекрутером.
Схоже, да.
Коли я почав бачити, як молоді хлопці мого віку в Азові, в третій штурмовій, той же Гренка, наприклад, уже став для мене великим прикладом, що вони їбашаться на фронті, я просто почав розуміти, типу, чим вони гірше за мене, чим я краще за них, що вони там, а я тут сиджу і нічого не роблю для цього.
Але з швидкістю дуже важко.
В той момент з'явилися сили безпілотних систем. Вони почали більше працювати по медійці, мене це зацікавило. Вони проводили тиждень рекрута в Києві, я до нього доєднався, пройшов цей тиждень рекрута, провів співбесіди і зараз я тут. Штурмую дуже активно, кожен день, м'яса не жаліють, вбиваємо їх пачками, але в мене таке відчуття, що їм просто немає кінця. Такий менталітет, бо так їх виростили, бо це починається ще з самих їх початків з Російської імперії, з Совєтського Союзу.
Є. Спостерігаєте, що зараз гляну.
Оці всі м'ясні штурми, Жукови, ще нарожаєм, Сталіни за Сталіна вперед. Ну, це просто їх менталітет, це те, що їх навчають з самого дитинства поколіннями, і їх все влаштовує. Для мене це дивно, для мене це дико. Я вважаю, що так не має бути.
Взагалі, але це їх діло, хай вмирають.